Не парк, а смітник. Невідомі вирішили позбутися відходів, лишивши їх на заповідній території. Про це повідомляє комунальне підприємство «Дирекція парків». На фото видніються пакунки з непотребом. У дописі зазначається, невідомі привезли і вивернули в ботанічній пам'ятці природи місцевого значення ландшафтному насадженні вікової сосни цілий причіп із сміттям. В установі закликають дотримуватися чистоти та порядку і поважати роботу комунальників. Нагадаємо, відповідно до закону України про відходи забороняється несанкціоноване скидання і розміщення відходів, у тому числі побутових, на території міст та інших населених пунктів та в інших місцях, що може створювати небезпеку для навколишнього природного середовища та здоров'я людини. За порушення закону передбачається штраф на громадян у розмірі від 20 до 80 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і на посадових осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.